Вітання, любі друзі, ви на каналі Яки. Сьогодні у нас велика арена 3 на 3. Другий раунд, здається, третього брекету. Першого раунду не було, бо трошки прихворів. Проте вже до другого раунду встиг виздоровіти, тому і записую цей відосик. Дивимось склад нашого опонента. У нього є 5 легенд, 9 мільйонів галактичної міці. Ну, 5, до речі, це ще не дуже багато, тому можна сказати, що повезло. По флотам у нього тільки є кат. Проте я бачив Денгара в 4 зірках, здається. Де тут Денгарчик? Так, трьох навіть. Що є дуже добре. Ну, давайте дивитися, що у нього в защиті. Так, у нього тут є Джаба. Джаба, оцей бридкий пак, я його пам'ятаю. Також тут у нас Люк, Грів і мисливці. До речі, не тяжко, здається. Потрібно якось спочатку тут відкривати. Хто ж забере Джабу? Напевно, що Кайло Рен. Вибачаюсь. Кайло Рен, напевно. 3 на 3, напевно, це навіть важче. Проте я вірю. А у нього буде provocation? Буде. На жаль. Я думав, може вона зніметься і не дасться нова. Проте такого не вийшло. Щастя. Ну, давайте пробувати тоді його пробивати потрішки. Так. Аксіка не трогай. Ай, трішечки. Ну, по ідеї він не відродиться, тому що як-ніяк його вбив Кайло Рен, який забороняє відроджувати. Тому це плюс. Ну, все Лею залишилось дотикати. Відновлюємо здібності Кайло. Станемо і... Опа, не застане. Боже, її не можна станути. Ну, як мінімум, багато демеджу внесли. І зараз. Ну, Кайло Рен добив би там всякий мізер залишився на того разу. Ну, тут міс.
Та дайте це вже походити. Доб'єш. Nice. Ну, ультуємо, тут немає чого чекати. І бистренько джабу забираємо. Перший укол. Ще й хілиться. Другий. Третій. І четвертий. До сих пір живий, до речі. Я в шоці. До сих пір живий. А зараз? І до сих пір живий. Пець жирний. В всіх сенсах. Нарешті. Ну, Кайло Рен справився, дякувати Богу. Так, що робити з цим? Не знаю. Дарт Бейн їх забирає. Та Дарт Бейна, ну, придеться, напевно. Як я вже казав, будемо без економії. Бо економія може вилізти боком, вже таке було. Наші перероди, походу, Датакрон тут. Да. Але не певен, що він перероджує, але ми тут без проблем з Дарт Бейна закриємо десь. Дай будемо без ніяких вагань. Тут топовий пак Геса. Давайте спробуємо собрати тут за інквізиторів, щоб я знав, чи це вийшло, чи не вийшло. Поки що нормально. Так, провокація навіть пропала. Беремо міс. Він хоч і не промахується, але все одно. Відновлюємо хпшечку. Мітка смерті на Херміта впала. Ось так от. Це був перший сейвер. У нього ще сейвер мінус. Херміт схавав. Непогано, непогано. Ну і тут добрати залишилось легенду на low HP. Ще підхилюється трошечки, щось намагається.
До речі, тут теж якийсь датакрон був. Я навіть не звернув увагу на браковану партію. Ну і нормально. Тут уже, звичайно, цей парубок сильний. Але я думаю, що проти трьох з хілами, з місами не повинен він справлятися. Так. Добийте його. Nice. Ладно, інквізитори впорались, тобто Кенобі вже можна використати, наприклад, на Геса. Проте, чи хочу я використати Кенобі на Геса? Це хороше питання. Блін. Ну давайте. Ризикнемо. Я думаю, що у нього позаду не буде легенд. Тому і піду так. Точно не зафейлю, заберу сильну пачку. І надіюсь, що ззаді не буде легенд. Nice. Не буде. Такі неприємні пачки також присутні. Тут у нас і КЛС, і таскени неприємні, і Іден. Ну, звичайно, всі пачки неприємні. Яким піти сюди? Ще таскенів треба чимось забирати. Мені здається, таскенів повинні забирати вони. Давайте спробуємо. Надіюсь, я не помилився. Так, відкати їм робимо. Так, кого б'єте, бийте його.
Нормально поки. Поки нормально. Так. Єдиний нюанс, що тут геть дві провокації, як знайти цей ідеальний таймінг, щоб тут не було провокації. Ой-ой-ой. Бачите. Доведеться юзати так. А чому нема провокації на цьому, йома? Задовбав. Фіон, не підводь. Так, зараз буде ходити, по ідеї, мій. Ну ти на приколі чи що? Помри. Після цього, до речі, не можна, по-моєму, відродитись, тому... Хоча б убили головного. Або призив, то таке. Ну, от тепер, в принципі, у них не повинно бути провокацій. Так, відстань від Ніхілуса. Капець там цих стаків. Вона сама себе лупцює, на. Ну, горем напополам, як то кажуть, справились. Можливо, якби тріо було в реліку, було б легше набагато, проте легких шляхів не шукаємо, а тріо виводити в релік якось не вистачає ресурсів. Хоча дуже корисно було. Пам. Нормально. Цього разу тоскени з першого разу справились ми з ними, тому слава Богу. Тут цікаві пачечки, звичайно, залишились. Напевно, отак. Здається, це мені найсильніша їхня пачечка. Так, надо Чубакина. Найс. Чубакін готовий. Хана Солича. Ну і тут уже діло техніки залишалося. Ну. Гра щось думає. А люб ігра. Ну ще й не зарахуй мені спробу, ну йо-моє.
Дуже довго думає гра. Давайте почекаємо. Можливо, я виріжу це. Якщо буде довго, звичайно. Напевно, що що дар. Так. Невдача для підключення. Угу. Чекаємо. Перезавантажу інтернет. Бо, здається, це він у мене дропнувся. Так, здається, нормально. О, ні. Оце дуже погано. Може не зарахувати. Може fail зарахувати, боже мій. Оце буде ну, звичайно, обідно, ще й нечесно. А прикиньте, він ще й виграє, тому що в мене цей fail, який я не зробив. А ні, зарегало, ще забрав. Слава Богу. Все-таки зарахувало нормально. Нормально. Тоді без тільту. Так. Залишилось 4 пака. Вампа ще повинен піти на Грівуса, тому я його не витрачаю. Сюди треба хтось, хто ще або з ваншотом, а таких особо немає, так? Я, звичайно, мандалорець. Проте не то. Не то пальто. Сюди. А, ну сюди Гесіка якогось. Сюди. От хто може Іден забрати без проблем? Гес? Та Гес. Це також уже не топ. Імперія. Браковка, так? Чи браковка ні? Браковка звучить цікаво. Проте імперія надійніша. Тільки не в Дарт Вейдера, нормально. Ще й перегнав мого Дарт Вейдера, ти що? З глузду з'їхав, чи що? На.
Ну, ти контратачить. Ай. Ну все, вона залишилась сама. До речі, за її місклікнув. І хоч я думав, що Вейдер буде ходити поспіль. І наперед нажав. Проте вона походила чомусь. Ну, в принципі, я думаю, нічого страшного. До побачення. Та, імперія понадійніше. Браковка могла би, я думаю, і зафейлити. Так, давайте подивимося, що зверху у нас вийде. Тут, звичайно, випускаємо вампусика на розривання цього гривуса. Сюди. Ну, цей бій вже, напевно, бачили 150 мільйонів разів. Нічого нового. Абсолютно. Тому ізі катуля повинна бути. Так, так. Щось трошки якийсь супротив зі сторони Гривуса. Я думаю, навіть можна третій нажати, тупо першим добивати. Так. Ладно, давайте понажимаємо. А то якось буде занадто легко. Покричим трошки на нього, може він злякається. Все. Супротив був не дуже довгим. Так, у мене ще є Среван, Падме і Гес. Геса хочу на низ. Сюди хочу або Сревана, або Падме. Па-па-пам. А, ще браковка є. Точняк. Чи хочу я на браковку йти? Таке питання тяжке, тяжке. За кого піти? Давайте візьмемо сюди Асоку. Я думаю, найліпший склад. Тут і Діспел, і мітку можна поставити, щоб її вбити. Найшвидше. Тож тут немає Боби, ніхто за рахунок позитивних ефектів поганого слова мені не скаже.
Так, непогано. Підхилимось. Так. На жаль, не застану. Міточку Денгара. Тепер Денгарчика поберемо. Щоб боск залишився соляно. Да, я думаю, нормально. Так, Реван easy. Не на full стяг, звичайно, один тратимо на йоді, хоча, до речі, можливо, відновимо. Ось так. Зарахує. Nice. Зарахувало на full стягі. Дуже добре. Ну і залишився останній пак внизу з пішки, звичайно. Я думаю, тут без питань підуть вони. Хоча її все одно буде неприємно пробувати, проте, я думаю, Гес в моменті проб'є. Робимо так, робимо так. Ні. Не. Отак, розімняв 6. Угу. Уб'є. Ну, ще не дамажив. Зараз це я опять юзає свій. Та ти задовбав. <coughs> Опа. Гес навіть пристів. Те зараз війни як встане. Як вальне. Блін, уже не вальне. Ну, вальнув все одно больно. Ой-ой-ой, навіть пробив тут той захист навіть пробив трохи Гес. Проте в неї дуже потужний захист. Ну і все. Гесік впорався зі своєю задачею. Я в ньому не сумнівався. І в нього кат в атаці. Це добре. Спробуємо. Як ми спробуємо? Сюди за ГР. Сюди за якогось Гріуса, наприклад. Не бачу, бачу. Раз, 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 два. Ну, давайте на всякий випадочок ще візьмемо його. Нехай буде. Нехай буде. Ось так от.
Там. Ну, як оказалося, нещодавно дивився я, до речі, SW GOH. Дивився я, ну, історію ВА. І там молодий чолов'яга якимось чином розігнаного ката, вже розігнаного, нікого не вбивши в той спробі, ну, взагалі навіть не накоцавши. З наступної спроби заходить і забирає ката за Акбара. Прикиньте. І ще й таким дивним складом там взагалі. Просто жах. Це якісь, напевно, чити були, або я не знаю. Я дивився, ніхто більш так в світі ніколи не робив, це тільки цей чолов'яга так зміг зробити. Або геній, або читер. Ну я репортика на всякий випадок йому накинув. От тут Акбар навіть не впорався з сепаратистами зовсім. Ну, Санфака досі не добив. Ну давай. Бам! Нормально. Майже фул, 70. Нормально. Витягнули там майже максимум, тільки, здається, коцаний був один у нас. Прям так. Так, візьмемо. <clears throat> Візьмемо фул. Спробуємо на вірочку без фейлів прикрити. Вона, до речі, в старті, здається, не повинна бути взагалі. Ну да ладно. Тут 7 блоки накидується. О, ху-ху-ху-ху, Енакін. Що ж ти витворив? Непогано. Все. Знову без фейлів, знову сильна гра. Тому непогано. Звичайно, були нюанси. Тут було трошки страшно, коли Тріумвіратом грав. Тут, здається, ну, за Кайло Рена. Хоча там насправді не було страшно, я знав, що заберу. Ну і тут Люка також з інквізиторів забрали. Непогано. В принципі, легко. Тому всім дякую за перегляд та нехай прибуде з вами сила.